Вітаю! Тепер саме сезон збору листя ожини, як для лікарських цілей, так і для смачних чаїв. І я вам хочу показати увесь процес ферментації. Зібране листя спочатку я протрушую з півгодинки на відкритому місці, щоб вийшли всі жучки, які жили в рослинках. Після цього я складаю в пакет, обминаю і відправляю в морозилку на ніч. Це потрібно нам для того, щоб листя краще заферментувалось, бо лист ожини сухий і майже не містить соку, ніякої рідини. Коли простояла наша ожина там ніч, дістаємо з морозильної камери, потім я виставляю на сонечко для швидкої розморозки. Після цього краще подрібнити. І наступним етапом буде саме ферментування в ємності. Я складаю в кастрюлю під кришку і ставлю в тепле місце десь на 1,5 доби. Ви відчуєте, потрібно тільки відкрити кришку, і якщо вже з'явився чудовий фруктовий аромат, він дуже сильний і листя іще більше потемніло, то вже прийшла пора його дістати. Тепер листя в нас готове до сушіння. Викладаю його на листи. Можна сушити як на сонці, а можна швидко, десь по 10 хвилин партію в духовці при температурі 60-70 градусів. І головне, щоб була відкрита дверцята в духовці. І після цього, може, це буде ви пару раз просушите кожний лист чи противень. Все, ваш запашний та чудовий на смак чай вже готовий. Приємного вам чаювання!